Сьогодні у Тернополі попрощалися із захисником України Тарасом Холявою. Чоловік не міг стояти осторонь і вже двадцять четвертого лютого, коли почалося повномасштабне вторгнення, пішов у військкомат. Згодом його направили в двадцять четверту окрему механізовану бригаду, з якою він був на різних напрямках і різних точках фронту увесь цей час. Побратими згадують Тараса як відвертого, мужнього і відважного чоловіка, який не боявся випробувань, який вдало робив свою роботу і допомагав їм, і разом вони знищували москалів, які перли на українську територію. Власне, він був на різних точках фронту, як згадували його побратими. Останньою його бойовою такою точкою був Краматорськ, де він і загинув дев'ятого січня. Друзі дитинства згадують його завжди веселим і завжди людиною, яка реагувала на всі життєві події з посмішкою, яка ніколи не сумувала і яка була готова допомогти, порадити і розрадити у будь-який момент. Тараса не стало на початку січня, сьогодні його ховають на Микулинецькому кладовищі. Вічна слава і пам'ять героям.